Як я бачу Україну? Ця територія зараз – це величезний відкритий портал до пекла. І це наша біда. Але водночас це величезний портал до раю. І в цьому привабливість нашої країни. Тобто для мене інші країни – це закриті двері в інші світи. Це чисто матеріальна реальність. А моя Україна – це містична земля. Наша задача як хранителів – просто закрити портал до пекла, а розширити портал до раю. Але це колективна діяльність, тому що портал до пекла відкрився не просто так. Його відкрили люди своїм ставленням до життя, країни, один до одного та вчинками. Поки вони не зміняться, або не поїдуть, або не знищать всіх хранителів, будемо між двох світів. На чашах вагів дві реальності зараз борються. І треба зробити вибір. Байдужі автоматично відносяться до тих, хто відчиняє двері до пекла. Відсидітися не вийде. Або ти береш меч в переносному значенні і воюєш на стороні добра, або тебе пасивного пожирає зло.